Все, що стосується пенсійної реформи, треба розділити на дві частини. Є реальні пенсійні зміни, які будуть прийматися законом. І ці пенсійні зміни, крім біди, українцям нічого не принесуть. І є друга частина, як вони кажуть, пенсійної реформи, це підвищення пенсій. Так от, підвищення пенсій нічого спільного з пенсійною реформою немає. Тому що в Україні існують два закони, які сьогодні працюють, ніхто їх не зупиняв. Перший закон – це індексація пенсій на рівень інфляції. І якщо б цей закон 3 роки виконувався, то пенсія у людей сьогодні мусила би бути як мінімум втричі більшою. Чому? Я поясню. Тому що 3 роки назад курс гривні був втричі міцніший. Зрозуміло, що тоді пенсія в обчисленні доларовому була втричі більше, ніж сьогодні. Що вони зробили? Вони опустили курс втричі гривні, пенсію заморозили, ціни зросли втричі за ці 3 роки, а пенсія залишилася замороженою. Тобто вони не виконали прямий закон про індексування пенсій і не проіндексували пенсії. І тому пенсії сьогодні в доларовому обчисленні практично в 2 з чимось рази нижчі, ніж вони були в доларовому обчисленні на початок 2014 року. А тепер вони, не виконуючи 3 роки закон про індексацію, вони хочуть не втричі збільшити пенсію, як потрібно, на рівень реальної інфляції, а вони хочуть кинути якісь копійки людям і сказати, що це підвищення пенсій внаслідок реформи. Це обман. А другий закон, який існує в Україні, це закон про осучаснення пенсій. Коли люди однієї тієї ж професії, приблизно однієї тієї ж середньої заробітної плати, але йдуть на пенсію в різні часи, наприклад, хтось 5 років назад пішов на пенсію, хтось сьогодні йде, то знову ж внаслідок інфляції той, хто виходить зараз на пенсію, отримує більше пенсію, ніж ті, хто 5 років назад отримали в тій же професії і за ту ж середню заробітну плату. І тому є закон про осучаснення пенсії, який теж мусив 3 роки виконуватися, але він знову ж не виконувався. І це означає, що штучна, протизаконно заморожена пенсія за останні 3 роки сьогодні вже не може забезпечити людям навіть нормальний рівень харчування пенсіонерів, не кажучи вже про оплату житлово-комунальних послуг, про ліки, про взагалі лікування і про життя.
Люди не можуть собі дозволити купити нічого, наші пенсіонери. Вони не можуть поділити між хлібом і платою за комунальні послуги, між ліками і хлібом, тому що їм доводиться вибирати, лікуватися або з'їсти шматочок хліба. І зараз що вони роблять? Вони страшну для України реформу, реально нищівну для українських пенсіонерів реформу, прикривають підвищенням пенсій на копійки за рахунок тих грошей, які накопичені за 3 роки, тому що не індексували пенсії і не індексували, і не осучаснювали пенсії. А що ж за справжня реформа, яку вони хочуть протягнути під прикриттям підвищення пенсій? А вони хочуть протягнути реформу, при якій люди не зможуть вийти на пенсію, поки у них не буде 35 років стажу. А це приховане збільшення віку виходу на пенсію. Тому що 35 років стажу безперервного мають рідкі люди. Наприклад, ті, хто працював в селі, вони взагалі не мали трудових книжок в більшості, і їм не йшов стаж в принципі. Наприклад, люди, які жили в кризу 90-х років, а це якраз 10 років, з початку 90-х до 2000-х, вони були всі викинуті на вулицю внаслідок розпаду Радянського Союзу і ліквідації кооперації. У них немає того стажу. І це буде означати, що людям доведеться працювати до 63-65 років для того, щоб вийти на пенсію. А у нас середній вік життя чоловіків, наприклад, 63 роки в Україні, внаслідок такої системи охорони здоров'я. І тому логіки ніякої немає. Коли вам говорять, що пенсійний фонд має 120 мільярдів гривень дефіциту, і вони говорять, що треба підвищувати пенсію, а це є реформа, то це обман. Тому що вони однією рукою кинуть там сотню гривень, а може трошки більше. А хоча насправді втричі більше мусила би бути пенсія сьогодні, а іншою рукою вони заощадять пенсійний фонд, вводячи 35 років стажу виходу на пенсію, вводячи і знімаючи всі пільги, які мали спеціальні професії на шкідливих роботах, наприклад, вчителі, лікарі, інші, хто мав якісь пільги по пенсіям, все це буде ліквідовано. І оце вони називають пенсійною реформою. Дорогі друзі, це не пенсійна реформа, це винищення наших пенсіонерів остаточне. І якщо вони хочуть зараз посварити ті, хто вже на пенсії, і дати їм там 100-200 гривень до пенсії, а ті, хто зараз будуть виходити на пенсію, у них все забрати, ну так не може бути, і це не пенсія.